Збірні України та Польщі зіграли між собою 9 матчів, і про 5 перших я уже розповів у попередньому відео, а зараз розповім про ще 4 поєдинки. Збірна України та збірна Польщі потрапили в одну групу у відборі на чемпіонат світу 2014. Українці розпочали з нічиєї проти Англії на Вемблі, що чудово, проте у наступних двох матчах проти Молдови і проти Чорногорії взяли лише очко, що погано. У четвертому турі кваліфікації українці поїхали у Варшаву на матч проти поляків, які вважались фаворитами і випереджали нас на 3 очки. Але не важливі прогнози до матчу, важливий сам матч, і розпочала Україна його казково. Уже на другій хвилині Ярмоленко зі своєї фірмової позиції пробив точно під дальню штангу. Воротар збірної Польщі Артур Боруц як не старався, але до м'яча дістатись не зміг. На шостій хвилині українці шокували місцевих вболівальників, забивши другий гол. Зозуля зберіг м'яч і віддав передачу Гусєву під удар. Олег пробив достатньо сильно і точно у кут, щоби Боруц знову капітулював. Збірна України вперше в історії протистояння з Польщею забила супернику два голи. Поляки відреагували на такий хід подій швидко, створили кілька моментів. Удар головою Роберта Левандовський після навісу зі штрафного та удар Беніша після подачі з іншого штрафного. В обох епізодах на шляху м'яча опинявся П'ятов. А на 18-й хвилині дортмундська зв'язка Блащиковський-Піщек розіграла комбінацію, яку точним ударом завершив останній 1-2 Польща у грі. Після цього у господарів була відчутна ігрова перевага і нерідко Україні доводилось просто відбиватись. Найяскравіші моменти у кадри – це епізод, коли Левандовський перекинув П'ятова, але Федецький зіграв на підстраховці і не дозволив Рибусу занести м'яч у ворота. Штрафний удар у виконанні цього ж Рибуса і помилка П'ятова після подачі кутового, яку поляки, на щастя, не використали. На останній хвилині тайму Україна вирішила нескромно, як для гостей, забити ще раз. Автор другого голу України Гусєв закинув м'яч на автора першого голу Ярмоленка, а той головою скинув на автора третього голу Зозулю. Роман пробив з лету з відскоком від газону. 1-3. Перерва. Неочікувано, але старт другого тайму активніше провела Україна. Підштовхнув до цього голкіпер Польщі Боруц, який вкинув м'яча точно на Ярмоленка. Андрій пробив здалеку, поки брамкаш не повернувся у брамку але не влучив. За 2 хвилини Ярмоленко не встиг замкнути простріл Шевчука, а ще за 10 Гусєв змарнував супершанс, пробивши над воротами, опинившись прямо перед ними. Таке, звісно ж, потрібно забивати. Аналогічно можна сказати і про момент Людовіка Обраньяка, який виник за кілька хвилин. Француз польського походження впритул розстрілював П'ятова, але наш воротар стріляний горобець і виграв цю дуель. Ще за кілька хвилин команди обмінялись ударами головою після подач корнерів. Конкретно у нашому випадку це була подача після підбору після подачі. А ближче до завершення матчу в Україні була контратака, підсумком якої став удар Ротаня і сейв Боруца. І цей момент був навіть не останнім, оскільки ще одна нагода була у Гусєва, м'яч відскочив до нього після рикошету, Олег як зміг пробив, а зміг вище воріт. Україна вперше перемогла Польщу на виїзді, а також здобула важливу перемогу у кваліфікації на Мундіаль. Домашній матч проти Польщі, який зіграли у Харкові, був передостаннім у кваліфікації. Всі розклади переповідати не буду, їх багато. Скажу лише, шанси навіть на перше місце були і у нас, і у поляків, але у нас була перевага у 2 очки. У стартовому складі гостей вийшли два Левандовські, нова європейська суперзірка Роберт, гравець Борусії Дортмунд, і, можна сказати, наш гравець Севастополя Маріуш, який до цього матчу 4 роки не викликався у збірну. Перший тайм проходив у хорошому темпі, але було мало моментів. Перша серйозна небезпека виникла в середині тайму біля наших воріт. Після подачі кутового майстер гри на другому поверсі Каміл Глік пробив головою під стійку. На щастя, стійку прикривав Коноплянка, який ефектно грудьми відбив м'яч в сторону. За хвилинку своє щастя вирішив спробувати Шевчук. Він пробив за меж штрафного, не пощастило. Останній вартий уваги момент до перерви – це два удари Вальдемара Соботи. Перший заблокував Федецький, другий відбив П'ятов. До речі, Вальдемар Собота уже закінчив професійну кар'єру футболіста і розпочав професійну кар'єру футзаліста. І цього року він уже встиг зіграти два офіційні матчі за національну збірну Польщі з футзалу. На щось цікаве у другому таймі довелось чекати ще 13 хвилин, допоки Ярмоленко не вирішив схитрувати і несподівано пробити здалеку. Ідея хороша, виконання кульгає. Але невдовзі Ярмоленко виконав все ідеально. Коноплянка навісив зі свого флангу, Гжегош Войтков'як шевелюрою не дістався до м'яча, а Ярмоленко обробив шкіряного і влучно пробив 1-0. Після пропущеного голу Польща не пішла в атаку великими силами, але відігратись могла. На 74-й хвилині пройшла флангова подача на Левандовські, на того, що Роберт. Пробивати форварду було незручно, але він підлаштувався під м'яч і ледь не переправив його у дев'ятку. А за 2 хвилини у контратаці міг забити Славомір Пешко, пробивав у ближній кут, не точно. Більшого поляки не створили, а тому Україна вдруге у відборі перемогла репрезентацію польську. У групі Україна посіла друге місце і потрапила у плей-офф, а Польща стала четвертою і нікуди не потрапила. У 2016-му команди вперше зіграли між собою офіційний матч не у кваліфікації, а у фінальній частині, а саме на чемпіонаті Європи. Це був матч третього туру групового етапу. Україна програла перші два матчі і достроково забронювала за собою останню сходинку. Поляки достроково вийшли у плей-офф. Матч у Марселі на стадіоні Велодром активно розпочали обидві команди. На перших хвилинах у поляків було два моменти: удар Міліка, який відбив П'ятов, і епізод, у якому Левандовський відверто вибачив нас, не влучивши у ворота. Україна відповіла двома моментами, у яких головними дійовими особами були Ярмоленко і Зозуля. Спочатку Вінгер подав на форварда, той до м'яча не дістався, але голкіпер Польщі Фаб'янський вимушений був вступити у гру. У наступному моменті Зінченко вивів на ударну позицію Зозулю, проте Міхал Паздан заблокував його удар. А за кілька секунд те ж саме зробив і з ударом Ярмоленка, внаслідок чого м'яч легко докотився до рук воротаря. На 16-й хвилині виник контраверсійний момент. Ярмоленко впав у штрафному майданчику поляків і, як показує повтор, наш гравець отримав удар по нозі. Арбітер вирішив, що це не пенальті, а вару тоді ще не було. Хоча, як ми знаємо, в таких епізодах нам і ВАР не помічник. Буквально за хвилину Ярмоленко міг ремствувати не на арбітра, а лише на себе, коли при виході сам на сам не влучив у дальній кут воріт. Україна більше володіла м'ячем, моменти все ще створювали обидві команди, але не такі небезпечні. Окремо виділю епізод наприкінці тайму, коли після прострілу Бутка і рикошету від суперника м'яч відскочив до Коноплянки. Але, на жаль, чинний переможець Ліги Європи не зміг взяти м'яч під контроль та завдати удару, а до воріт було якихось 7 метрів. Розпочався другий тайм з удару Зінченка головою після подачі Коноплянки, а продовжився голом збірної Польщі. На 54-й хвилині біло-червоні розіграли кутовий і у кілька передач доставили м'яч у штрафний майданчик, а там Блащиковський хитнув Ротаня і сильно пробив у дальній кут. Дуже швидко поляки могли подвоїти свою перевагу. Бартош Капустка після контратаки цілив у ближній кут, але не поцілив. Після цього Україна провела кілька атак, які довела до ударів, але жодний з них по-справжньому небезпечним не став. На 72-й хвилині Зозуля, борючись із Пазданом, впав у штрафному майданчику поляків, і знову це не пенальті. Невдовзі Польща мала момент закрити матч, але Мілік після подачі зі стандарту не зміг підрізати м'яч у дальній кут. Схожий момент, але з гри був у Зозулі, той також не влучив у дальній кут ударом головою. Останні хороші моменти збірної України – це удар Ротаня з дистанції, Фабіанський витягнув м'яч з нижнього кута і ще один простріл Бутка, який не дійшов до адресата. На другій компенсованій хвилині відбулась чи не найлегендарніша заміна в історії збірної України. Замість єдиного форварда Зозулі на поле вийшов опорник Тимощук. Ця заміна спровокувала саркастичну реакцію коментатора матчу Віктора Вацко, який і протягом гри критикував головного тренера збірної Михайла Фоменка.
Браво, тренере!
Матч завершився поразкою збірної України, третьою на турнірі з нульовим показником у графі «забиті голи». А Тимощук підняв свій рекорд за кількістю матчів за збірну України до 144. Випросив футболку у Блащиковскі і більше не з'являвся у збірній. У 2020-му Україна зіграла проти Польщі товариський матч на виїзді у місті Хожув. Цей матч планувалось провести на півроку раніше, але втрутився коронавірус і поламав плани. На матч, який зіграли без глядачів на трибунах, поляки вийшли фактично другим складом. Наш склад був ближчим до основи, хоча деякі футболісти мали лічені матчі за збірну. На початку гри Зінченко дальнім ударом перевірив, на що здатний третій воротар збірної Польщі Лукаш Скорупський. Як мінімум відбити такий удар він здатний. За кілька хвилин Скорупський отримав ще один тест. Ярмоленка збили у штрафному майданчику суперника, і арбітр призначив пенальті. Виявляється, що таке можливо. Сам Ярмола удар з позначки і виконав, але влучив у стійку, воротар стрибнув в інший кут, тому можна сказати, тест завалив. Україна тримала м'яч, грала першим номером, била по воротах, але, на жаль, в епізоді, який стався на 21-й хвилині, ударити ніхто так і не зміг. Ярмоленко прострілив на лінію воротарського майданчика, куди набігав Коваленко. До м'яча першими дістались польські оборонці, які відпасували назад на голкіпера. А той якось панічно пнув м'яч вперед, круглий зрикошетив від Коваленка повз ворота, а Ярмоленко намагався ще якось добити, але не вдалось. Також в України були ще дві класні контратаки. У першій з них все запоров надто сильний і неточний простріл Ярмоленка, другу контратаку завершив Яремчук ударом по центру воріт. А на 40-й хвилині рахунок був відкритий, і заслуга цього насамперед на рахунку Луніна.
Наш кіпер для чогось вибіг із воріт, намагався вибити м'яч в аут, а натомість засвітив свічку. М'яч впав у ноги Зелінському, той відпасував на Пйонтека і форвард технічним ударом відправив круглого у порожні ворота. А зараз 7-секундна пауза для того, щоб ви поставили лайк. У перерві Андрій Шевченко, який, нагадую, тоді тренував нашу збірну, зробив 3 заміни на атаку. Вийшли Марлос, Мораєс і Циганков. Початок другого тайму Україна провела в атаках, і найкращий момент забити був у Циганкова. Він отримав передачу з правого флангу від Коноплі і сходу пробив під поперечку. На жаль, удар вийшов по центру, тому Скорупський з ним впорався. Відповідь поляків не забарилась. Якуб Модер вийшов на заміну на 62-й хвилині перед стандартом збірної Польщі. І після подачі з цього стандарту він виявився найспритнішим і другим своїм дотиком до м'яча забив гол 2-0. До кінця матчу Україна створила ще один реальний гольовий момент і знову забити міг і навіть повинен був Циганков. У штрафний майданчик пройшла передача від Марлоса. Циганков все правильно робив, пробив першим дотиком, але правою ногою. Мабуть, це і є причина промаху. Наостанок покажу ще одну, як на мене, невдалу дію Луніна, яку він зробив уже в компенсований час. Ця версія Луніна конкуренцію у Кепи точно не виграла б. Отже, Україна і Польща зіграли між собою 9 матчів, 3 виграли ми, 4 виграли вони, 2 рази зіграли в нічию. Україна забила 9 голів, Польща 11. Напишіть прогноз на наступний матч або будь-який інший коментар. Ваша активність важлива для каналу. Фінансова підтримка також не буде зайвою. Зробити донат можете за посиланнями в описі. Історії протистояння ще будуть, тому підписуйтесь на канал. А я дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!